Українців закликають економити електроенергію, аби зменшити навантаження на понівечену енергосистему. Саме тому планові чи аварійні відключення світла – норма нашого часу. Людей просять звести до мінімуму використання електроприладів у пікові години і зайвий раз не користуватися ліфтами. А ще у місті зменшили кількість тролейбусів на дорогах та вимкнули п'ятдесят відсотків вуличного освітлення. Повністю, каже мер, вимикати не будуть.
Це є питання безпеки дорожнього руху, це є питання безпеки громадян, це є питання того, щоб не почалися якісь мародерства, інші злочини, яким повна відсутність освітлення буде сприяти.
У темну пору доби у місті підсвічені дороги, зупинки громадського транспорту, працюють світлофори, адже у цьому є необхідність. До слова, економити електроенергію закликали як людей, так і місцевий бізнес.
Активно працюємо з бізнесом, з нашими підприємцями щодо зменшення електроенергії вивісок, різноманітних ілюмінацій і так далі. І так далі.
Чи дослухалися до таких прохань у Луцьку, зараз перевіримо. На годиннику двадцять третя година. В цей час усі магазини та заклади не працюють. Та й на носі комендантська година, коли ходити вулицями не можна. Тож яскрава вивіска навіть як елемент реклами втрачає сенс. Рухаємося маршрутом тролейбуса п'ятнадцятки. На проспекті Молоді бачимо першу яскраву вивіску на магазині сім двадцять три. Далі також підсвічені, хоч і не працюють, магазин пива «Земан», ресторація «Карабас-Барабас» та «Карамель». Повернувши на Соборності в районі гостинця, бачимо ще більше вогнів. Підсвічені ліхтарями низка магазинів «Декор», «Зв'язок Плюс» та «Єва». На проспекті Соборності яскраві вивіски залишили «Оптика» та знову магазин сім двадцять три. А от на проспектах Перемоги та Волі не зустрічаємо таких вивісок. Натомість на вулиці Рівненській світилася «Укрпошта», а на проспекті Відродження магазин «Соняшник». Утім, вимикати освітлення вивісок не наказ, а рекомендація, каже Ігор Поліщук.
Зобов'язати вимкнути повністю вивіски юридичного механізму немає, але муніципальна варта наша ходить і безпосередньо з кожним підприємством, бо з кожним підприємцем працює.
Усього на маршруті ми нарахували до двадцяти увімкнутих вивісок. Як для таких жвавих місць не так вже й багато. Менше десяти відсотків загальної кількості комерційних закладів тут. Також подекуди горіли лампи, які підсвічували фасади або ж світилися всередині приміщень. Чому не вимикають вивісок уночі, запитуємо на наступний день.
Немає нікого, щоб хтось сказав.
Такі всі речі відбуваються, ну, через центральний офіс, ну, надають інтерв'ю і тому подібне.
Не на камеру жінка сказала нам, що в магазині стараються менше споживати електроенергії і частину підсвітки вимкнули. А про вуличне освітлення вона, каже, нічого сказати не може. У сусідній оптиці більше охочі спілкуватися. Говорять, економлять як можуть. Зокрема й на зовнішньому освітленні. Вивіску, кажуть, вмикали, бо рано темніло.
п'ятдесят на п'ятдесят не знала, як робити, тому що е, була сторона, ніби що як це все-таки привертає увагу, особливо в вечірній час, Бо вдень, ну там однозначно воно ролі не грає. Але ми все-таки зупинились на тому, щоб її вимикати зовсім.
Уночі ми бачили підсвічені вивіски в одразу трьох магазинах сім двадцять три. Представники мережі закладів запевнили нас, що робота вивісок – збій через відключення електроенергії. Адже ще з моменту рекомендацій влади не світити зайвий раз, вимикають усю підсвітку після завершення роботи крамниць. До слова, більшість опитаних нами працівників закладів кажуть, що розуміють теперішню ситуацію, тому відносяться до цього відповідально.
Вивіски в нас вимикаються на ніч. Ми вночі не працюємо, вивіски вимикаємо.
Економимо, щоб всім вистачало світла.
І вночі, і вдень?
Е, так, вночі і вдень, і вдень не горить.
Звісно, одна підсвічена вивіска у масштабах Луцька та країни кардинально не зекономить багато електроенергії. Але якщо вимкнути усі наявні в місті, може принести позитивний результат.
Зараз така ситуація, що ми постійно близькі до блекауту. Будь-яка економія, навіть на п'ять відсотків, от вечірні часи чи в ранкові, от коли <clears throat> зростає навантаження, вона дасть позитивний ефект для стабілізації режимів роботи електроенергетичної системи.
Тож українців вкотре закликають не сидіти надмірно в темряві, але споживати електроенергію відповідально. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.